Доброго дня! Ну що, сьогодні ми чистимо льон на насіння, на цей посів. Справа в тому, що нам треба реалізувати оцей льон, але треба відібрати насіння швиденько, щоб можна було інше продати. Ось така машинка, взяли, нам дядько дав поганять. От, ось так все відбувається. Хочемо показати, як це все, ну, відбувається, як чиста машинка, яка якість. Ну і наш льончик. От. Машинка саморобна. Два решета, верхнє з такою прорізью, верхнє 2,4, а нижнє з круглим отвором 2,2 мм. З нижнього сипеться, ось зараз покажу. Ось, бачите, досить непогано. Але скажу, ось у нас що з верхнього падає. З верхнього дуже мало відходів, і в зерні зустрічається все ж таки насіння бур'яну. Зараз покажу вам, що у нас на виході. От. Зараз приближу. Ось таке насіння. Є трішки бите і трішки є насіння бур'яна. Тут ще не зустрів я. От є таке попадає. От. Такі якби зеленці, що нам не подобається. Але для цього хочу сказати, от верхнє решето 2,4 у нас, це забагато з продовжним проріззю. Мені здається, що 2,2 було б краще, краще б відлітало насіння бур'яна. От, наприклад, берізки і гірчака. Ось, бачите? А, десь воно завалилося зараз. А, вибач, ось воно. Бачите? Сам льон падає швидко через нього, майже пів решета проходить і воно вже падає вниз. Тобто, я думаю, якщо верхнє 2,2 було б краще, ніж 2,4. Ставили верхнє 3, не подобається. 3 з круглим отвором, воно виходить, чомусь довго зерно падає, багато льна йде в відход, от, і насіння бур'яна багато падає на нижнє.
Ось так. Тобто решета треба мати. Ось тут ось така платформа. Получається, що зерно, яке падає з цього бункера, ось тут ми чистимо. Треба чистити ось так ми руками чистимо. Получається, що зерно, яке падає з бункера, воно падає сразу не на решето, а на платформу. Успокаюється, розрівнюється і потім вже заходить, щоб решето максимально було задіяне в роботі. От. Покажу, як виглядає наш льон. Це після комбайна. Комбайн Нива, комбайн, бачите, ну тут ось це дуже чисте місце. Є там, де, ну, трави багато, ну, лободи. Ми десикацію проводили, звісно, перед уборкою. Ось так він виглядає. О, ще раз, для того, щоб ви краще роздивилися. От, десикацію проводили, комбайн Нива з решетами ОВР. Тільки у нас подовжувач залишився старого зразку. Ми його залишили, бо він був в ідеальному стані. А нижнє і верхнє решето ОВР. Зазори не скажу які. Ну, верхнє в районі 6-8 мм, тому що це все в полі крутилося, підкручувалося, а нижнє в районі 3 мм. От. Пролітали іноді бошечки, як ви бачите, вон в кучі ці, ну не бошечки, коробочки. Ну, це я не знаю, з чим це зв'язано. Решета цілі, всі ламелі цілі, ніде дірок нічого немає, а вони іноді пролітають. Ну, це таке діло, вже нічого не зробиш. Ось такий погрузчик під 220. Там є лебідка від цього оприскувача, крутиться і він тут підіймається досить високо. Мост від Волги. Вручну можна толкати, це теж наш дядько зробив. Дуже зручно, щоб цей бункер не піднімати вручну. Ми включаємо і підгортаємо під погрузчик. Це старий этот, транспортер з комбайна Нива. Всі вже зрозуміли, да? Вот. Тож, зручна річ, дешево і сердито, а на руки набагато краще. Дякую за увагу, пишіть коментарі.